Замовлення виконали для клієнта два складні, основа дерево, рамочка метал в позолоті, каміння Сваровські, дві ікони складні Почаївської Божої Матері. Опа! На розворотах у нас як і основателі, да, Почаївської лаври.
І Почаївський, Єлохій Почаївський, да?
Дивіться, фон посріблення, розпис ювелірними емалями, прикрашений камінчиками Сваровські. Другий складень — це у нас Святий Миколай. В Святого Миколая на створках Архангел Михаїл та Архангел Гавриїл. Виконані в позолоті, німб святого розписаний ювелірними емалями, прикрашений позолотою. Також є каміння Сваровські. Дані складні можна підвішувати або ставити також на декоровану ножку, покриту сріблом. Гарний подарунок і унікальний, я вважаю, подарунок, тому що ці ікони не виготовляються серійно, вони одиничні, робляться в невеликій кількості. Потрібен такий?
Так.
Звертайтеся.